Казка "Каша з сокири". Одного разу йшов собі солдат через село, і застала його в дорозі ніч. Постукав він в хату і каже: "Пустіть переночувати доброго солдата". "Заходи, служивий", відкрила йому двері старенька. "А чи не буде у вас, бабцю, перекусити чого?" питає солдат. А в бабки припасів багацько було, та тільки жадібна вона була дуже і пожаліла для солдатика їжі. "Ох, каже, немає чим тебе, синку, пригостити. Сама ще від рання нічого не їла, бо ж нема що". Солдатик бачить, що хатка не бідна, і тим часом примітив сокирку, що собі коло дверей висіла, та й каже: "То не біда, бабусю. Зараз он ми з сокири каші наваримо та й наїмось досита". Бабуся тільки руками розвела. Кашу? З сокири? Як ж її варити? "Несіть, хазяйко, казан", усміхнувся солдат і заходився розводити вогонь в печі. Бабуся принесла казан, служивий помив сокирку, поклав в казан, налив води і поставив на вогонь. А старенька сидить і очей з солдата не зводить. Так їй цікаво. А він дістав ложку, помішує варево і пробує. "Ну як, вже готова?" питає бабуся. А солдат відповідає: "Вже майже. От тільки шкода, солі нема". "Сіль то в мене є", відповіла бабця і принесла солі. Солдат посолив кашу і знову помішує собі. А бабця далі сидить і очей не зводить. Цікаво ж бо.
І знову питає: "Ну як, готова вже?" А солдат відповідає: "От би горстку крупи". Старенька побігла десь, принесла йому мішочок крупи і дивиться, що ж він там робить. Солдат знову помішав кашу і каже: "Яка ж каша смачна, ще б масла додати". Принесла бабуся й масло. Солдат кашу маслом здобрив, і сіли вони їсти. "Я такої смачної каші ніколи в житті не їла, – каже бабця. Але коли ж ми сокирку їсти будемо? А солдат відповідає тоді: "Не уварилася сокирка. Я, мабуть, її з собою в дорогу візьму і ще на ній кашу зварю". Ось так солдат і каші з'їв, і сокирку нажив. Кінець казки.